Як же дістали мене ці відключення світла. Не встиг приготувати повечеряти, як вже зомбі пруть. Так, що у нас тут сьогодні за графіком?
Fuck!
Як же дістали мене ці відключення світла.
Hello, motherfucker.
Зникніть, породження темряви! А, я, я такий молодий!
Game over.
Чи задумувались ви, чому зомбі з'являються в темряві, але не зникають у світлій кімнаті? М? Такий ось парадокс. Чому скелети горять вдень під сонцем, але можуть вижити в тіні дерева? Чому в будинку є світло, а кріпер якимось чином все ж таки заспавнюється, і он вже другу кімнату розніс? Звідки тепер брати гроші на ремонт, я хезе. Загалом, друзі, я ось думаю, коли в нашому реальному житті так мало світла зараз, в цю непривітну зиму, можливо, вам буде цікаво дізнатися, як світло взагалі працює в Майнкрафт і які джерела освітлення є в цій грі. Так що давайте, робіть кавусю, а ми йдемо. І перше. Чому ж все ж таки зомбі та скелети з'являються в темряві? Ну, логічно, мабуть тому, що вони приходять в наш світ з пекельної дупи, тому звідси і випливає, що живі мерці так полюбляють ніч. Але чому вони горять при сонячному світлі, а от від смолоскипу не помирають? Тут все просто. Їх вабить саме темрява, а світло мерці просто не люблять. Щодо сонця, як ми знаємо, упирі і мертвяки, різні там перевертні, не переносять за легендами часник, срібло, осикові кілки, святу воду і, звичайно, наше тепле яскраве сонечко, що їх і вбиває. На жаль, в Майнкрафті із цього всього списку ми маємо лише останнє, тобто сонечко, і шашлик. Ну і не забувайте, нещодавному оновленні нам додали осиковий кілок. Але він, на жаль, не зупиняє спавн або появу мертвечини в нашому світі. Тобто давайте так, ми вияснили, що всі джерела світла заважають появі нечисті в цьому світі. До речі, в список нечисті потрапляють скелети, зомбі, крипери, відьми, павуки і всі, хто схожий на них. А також в Незері будуть там хогліни та пігліни, котрі теж недолюблюють світло. А от саме сонячні промені шкодять лише зомбі та скелетам, і то при умові, що на них не буде броні. Ти подиви. Ти подиви на нього. Такому гаду і сонце не страшне. Ха, не будемо засмучуватися, в нас є запасний варіант. Ефективно, надійно і трошечки шопінгу. Але чому тоді в будинку є світло, а кріпер вночі з'являється не лише в наших нічних жахіттях, а й посеред кімнати?
Бо в Minecraft існує поняття, як то рівень освітлення, і воно впливає як на освітлення навколишнього світу, так і на спаун нечисті. Зараз ось я, дивіться, стою на відкритій місцевості, і сонце освітлює всі блоки, що не в тіні, навколо мене на п'ятнадцять балів. Це не я вигадав, це максимальний рівень освітлення, котрий досягається опівдні. Як у нашому реальному житті, коли сонечко світить опівдні, ми отримуємо максимум тепла і світла, так і в Майнкрафті. А повна темрява в грі має рівень освітлення нуль, що логічно, тобто всього шістнадцять рівнів освітлення від нуля до п'ятнадцяти. От, наприклад, коли ви викопуєте ямку і отак замуровуємося, то тут навколо нас буде абсолютна темрява, тобто той самий нуль. А вночі у нас є місяць, котрий дає світла на тверду четвірку. В той же час, друзі, в дощову обідню пору чи під час заметілі ми маємо максимум дванадцять очків світла опівдні, а в нічну негоду рівень світла наближається до одинички. Ми ж повертаємося до наших монстрів. Якщо прийняти до уваги, що ось ця вся нежить спавниться при рівні світла нижче за вісім, тобто від нуля до семи, ми можемо знати, що одразу після заходу сонця у сутінках пора шукати прихистку, якщо не хочеш, звичайно, щоб зомбі відправили тебе на початок гри. Тому терміново робіть будинки, отакі грандіозні, і розводьте багаття, або ставте смолоскип. Звичайно, якщо це ваше виживання вперше в Майнкрафті і ви ще не розібралися в грі. Але в нас залишається питання, чому в будинку спавняться кріпери, і інколи навіть вдень. Ну тут все дуже просто, все як в реальному житті. Сонячне світло хоч і дає достатньо освітлення, щоби завадити появі ворожих мобів, так все ж воно працює лише там, де інші блоки не закривають сонячні промені. Тобто, ми бачимо своїми очима, ось кімната трошечки освітлена, все непогано виглядає. І якби ми подумали б, ну не повинен би зомбі тут з'явитись, так? А от і ні. Справа в тому, що сонячне світло не проходить через непрозорі блоки. А прозорі блоки – це у нас повітря, вода і скло. Ну і ще грати. Ось ці блоки пропускають сонце в повному обсязі. Але хто ж з нас будує будинки з такими стелями, так? Зазвичай ми будуємо щось ось такого типу. І в такому будинку взагалі майже нуль відсотків сонця. І максимум місць для спавна ворожих мобів. Ну, звичайно, від вікон трошки сонце потрапляє в будиночок, але дуже далеко від вікон воно і не йде. Тому в центрі кімнати завжди може з'явитися якийсь кріпер чи павук. А от говорячи про різні типи блоків, я ще хотів би сказати вам, що в нас є такі блоки, як листя і павутина. Тут теж є якісь паралелі з реальним життям. Вони розсіюють сонячні промені, тобто коли сонце проходить через них, рівень освітлення блоків падає на одиничку з кожним разом. Ось у нас скляна перешкода. Скло, як ви знаєте, на сто відсотків пропускає сонячне світло. Тобто блоки під цим склом на землі мають п'ятнадцятий рівень освітлення, коли сонце максимально так шкварить. А от якщо у нас тут листя чи павутина, то з кожним блоком під цим нашим, так би мовити, навісом рівень світла буде падати І ось на землі тут він взагалі маленький. І ось під таким дахом і може з'явитися якась нечисть. А ми ж продовжимо. Тут ще трошечки я хотів наостанок поговорити, як освітити свою оселю, щоби в ній не з'являлися небезпечні загарбники. Додаємо штучне світло. Тут першим на думку приходить всім відомий смолоскип, і на його прикладі ми все розберемо. Звичайно, в реальному житті смолоскип не дуже врятує нас від графіків відключення світла, але в Майнкрафті це бюджетний та дієвий варіант облаштувати свою базу і створити, так би мовити, світловий захист від ворожих мобів. Так от, якщо ми встановимо його на підлогу, то можемо побачити, що блок, на якому він закріплений, буде отримувати чотирнадцятий рівень освітлення. Тобто це на одиничку менше за інтенсивність максимального сонячного світла в день. І з кожним блоком по вертикалі чи горизонталі, якщо ми будемо рухатися, то ми будемо отримувати на один пункт освітлення менше. Тобто тут у нас уже тринадцять, дванадцять, одинадцять, і ось врешті тут почнуть спавнитися зомбі, кріпери, скелети. Щоби цьому завадити, запулимо сюди ще один смолоскип. І сюди. Відступаємо ще на сім блоків. І сюди, і сюди, і сюди, і сюди. Але майте на увазі, що по діагоналі світло знижується в два рази швидше. Ось вам табличка, щоб я довго не розповідав і не показував на пальцях. Так само рівень світла змінюється як вгору, так і вниз. І так само по діагоналі вгору, по діагоналі вниз. Виходить така ось типу три де-модель освітлення в Майнкрафт. І як би це не було душно, зате тепер я точно впевнений, що вам відомо, як працює світло в Майнкрафті. Хоч трошки я поверхньо розповів вам, але все ж таки, хоч якесь розуміння тепер є. І раз ми заговорили про джерела світла, нарешті вам невеличкий рейтинг предметів, котрі можуть наповнити ваше життя сяйвом в світі Майнкрафту. У нас топ десять груп найяскравіших предметів в грі. Десяте найтемніше місце займає варильна стійка, коричневий гриб, яйце дракона і рамка порталу в край, а також синій лід. Вони видають лише один пункт світла. На дев'ятому місці спавнер та блок магми видають три рівні світла. На восьмому місці у нас морський огірочок, посаджений на блок під водою. Сьоме місце – сім поінтів світла. Це ендер скриня і смолоскип з редстоуну. Шосте на дев'ять балів нам освітить руда редстоуну і два морських огірочка, котрі посаджені на один і той самий блок. П'яте місце по рівню освітлення займає портал в Нижній світ. У нього одинадцять балів яскравості. А на четвертому місці з дванадцятьма балами яскравості у нас тут стіл зачарувань, плакучий обсидіан та три морські огірочки, посаджені на блок в воді.
Третє місце і тринадцять балів яскравості – це пічка, плавильна пічка та коптильня. Звичайно, коли вони працюють і багаття у них горить. І на другому місці, друзі, у нас тут чотирнадцять балів світла, котрий видає нам ендер-стрижень, смолоскип звичайний, про який ми вже говорили сьогодні, і мідний смолоскип. І нарешті перше найяскравіше місце в грі, предмет, котрий дає аж п'ятнадцять балів світла, як сонечко опівдні в Майнкрафт, це маяк, портал Енду, вогонь, світлокамінь, ліхтар Джека, лава, лампа, морський ліхтар, чотири морські огірочки посаджені на один блок у воді, провідник, а також світлогриб. Звичайно, друзі, це не всі джерела світла, також можна було ліхтар показати, казан з лавою і багато чого ще. Але, гадаю, вже давно всі закрили цей відос і кому це я розповідаю. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, хоч малесеньку іскорку світла я вам додав у вашу душу в ці такі темні дні з цими виключеннями бісячими і нестачею сонечка. Бажаю, друзі, вам побільше здоров'я, гарного настрою і цікавих зимових свят. Біля мікрофону був Ігор, не забувайте донатити на зе ес у, а також заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Нехай прибуде з вами світло. Слава Україні! Хм. О-о-о. А, блядь. Сука.